Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Наш девіз – все гарно знати, вміти добре рахувати. Виростаймо ж і у путь, хай знання із нами йдуть. Під час знаходження значень виразів, записування, розв'язання задачі ми з вами стикалися з такими записами, у яких ми записували знак дорівнює. Порівнюючи числа, ми з вами записували цей знак порівняння і утворювали запис, який називається рівність. У першому класі ми зустрічалися з такими поняттями, як рівність, нерівність. Ці поняття ви будете вивчати вже більш детально в шостому, в сьомому класах на уроках алгебри. Сьогодні ми з вами узагальнимо знання про ці поняття. Пригадаємо, що таке рівність, що таке нерівність, вираз. Бажаю успіхів! Ну що ж, відкрийте, будь ласка, зошит, хвилинка каліграфії. Запишіть сьогоднішнє число 15 вересня. Пригадуємо, від останнього запису ми з вами відступаємо, пропускаємо 4 клітиночки вниз. Зліва направо ми з вами відступаємо 9 клітиночок. Постав відео на паузу та запиши 15 вересня. Відступаємо одну клітиночку вниз, і зараз ми з вами запишемо наступну цифру. 6. Уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Пропишіть, будь ласка, рядочок цифри 6. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Давайте разом з нашим капібарою пригадаємо. Коли ми з вами у виразі так бачимо знак дорівнює, це у нас рівність. Коли ми з вами маємо поставити або знак більше, або знак менше, це у нас нерівність. Рівність може бути істинною, вірною, правильною або хибною, неправильною.
Давайте пригадаємо, що коли ми з вами у виразі маємо знак плюс, то це у нас з вами сума. Ми будемо знаходити суму. Якщо знак мінус, то відповідно ми з вами будемо знаходити різницю. Також давайте пригадаємо, що плюс – це у нас арифметична дія додавання, а мінус – це віднімання. Знайдемо значення виразів. Працюємо сторіночка 13, завдання номер 5. Запишемо вираз. 80 додати 4, відняти 1. Дорівнює. Зверніть увагу, це не простий вираз, це вираз на дві дії. Давайте пригадаємо, що якщо у нас вираз на дві дії, то виконувати дії ми будемо по черзі. Якщо спочатку у нас стоїть знак плюс, то спочатку ми будемо додавати, а потім вже віднімати. Отже, розпочинаємо. 80 додати 4. Це буде 84, ми можемо олівчиком зверху ось тут підписати. Додавання виконали? Виконуємо віднімання. 84 відняти 1 дорівнює 83. І запишемо нашу відповідь. Відступаючи одну клітиночку вниз, запишемо наступний вираз. 23 відняти 3, додати 40. Дорівнює. Ми бачимо, спочатку у нас стоїть знак мінус. Отже, спочатку ми будемо віднімати. 23 відняти 3 дорівнює. Одиниці віднімаємо, залишається кількість у нас десятків. 2 десятки – це число 20. Тепер виконуємо додавання. 20 додати 40 або 2 десятки додати 4 десятки. Дорівнює 60.
Третій вираз. 63 відняти 60, додати 7 дорівнює. Перший знак мінус, отже, виконуємо віднімання. 63 відняти 60. У нас з вами однакова кількість десятків. 6 десятків і 6 десятків. 6 відняти 6 – 0, і залишається у нас 3 одиниці, залишається 3. Отже, 63 відняти 60 дорівнює 3. А тепер додавання. 3 додати 7. Або ми можемо з вами скористатися переставним законом додавання. А звучить він так, пригадуємо. Від перестановки доданків сума не зміниться. 3 додати 7 або 7 додати 3 дорівнює 10. Зробимо другий стовпчик від числа 83 праворуч відступіть 4 клітинки 1, 2, 3, 4. На п'ятій запишіть наступний вираз. 93 відняти 3 дорівнює 10. Під ним запишіть вираз 14 відняти 10 додати 6. І третій вираз 60 додати 20 дорівнює та додати 2 дорівнює. Поставте відео на паузу та знайдіть значення виразів самостійно. Давайте перевіримо. 93 відняти 3 – це буде 90. 90 відняти 10 дорівнює 80. Перевіряємо, чи такий результат вийшов у вас. 14 відняти 10 буде 4. 4 додати 6 дорівнює 10. 60 додати 20 додати 2 дорівнює 82. А ми з вами рухаємося далі, пригадаємо геометричні фігури. Перед вами на екрані зображені різними кольорами три геометричні фігури. Погляньте, будь ласка, червоним кольором. Це лінія, але яка вона? Пряма чи крива?
Червоним кольором це пряма, вона не має ні початку, ні кінця. Зеленим кольором пригадуємо, ця пряма лінія має початок, але не має кінця. Ця геометрична фігура називається промінь. Наче промінчик сонечка. І синім кольором зображений у нас відрізок. Відрізок він має початок і має кінець, наче з двох боків обрізали, наче стрічку розрізали. Також давайте поглянемо, які геометричні фігури ще ми з вами знаємо. Синім кольором зображений прямокутник. Помаранчевим кольором зображений три кути, трикутник. Жовтим кольором квадрат, червоний в нас круг і зеленим кольором многокутник. Якщо ми порахуємо кути 1, 2, 3, 4, 5, то це п'ятикутник, бо він має 5 кутів. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи. Давайте ми з вами пригадаємо, в першому класі ми знайомилися з одиницями вимірювання. Давайте пригадаємо, ми з вами знаємо, які одиниці вимірювання довжини. Сантиметри, дециметри. Давайте пригадаємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. А також наприкінці нашого навчального року ми з вами познайомилися з метром. 1 метр – це 100 сантиметрів. Також ми з вами познайомилися з одиницею вимірювання маси – це кілограми, та одиницею вимірювання місткості, рідини якоїсь – літр. Зараз допоможіть мені, будь ласка. У нас з вами є ваги, на яких розташовані гірі певної маси та кавун з одного боку, а з іншого боку диня. Нам потрібно дізнатися, яка маса кавуна. Зверніть увагу, що тарілочки на наших вагах вони однакові.
Вірно? Тобто це означає, що в них однакова вага у кавуна і у наших гір. Давайте подивимося, гірі у нас з вами одна гіря 3 кілограми, а інша гіря 5 кілограм. А як дізнатися, скільки всього кілограм важать гірі? Одна 3, а інша 5. Скільки всього? 3 додати 5 або 5 додати 3. Це буде 8. Ми з вами бачимо, що у нас жодна чаша, вони рівні між собою. Тобто ми можемо сказати, що кавун важить 8 кілограмів. А скільки ж тоді важить диня? Давайте розбиратися. Знову чаші на одному рівні. Це означає, що маса і там, і там однакова. Давайте з'ясовувати. Праворуч, давайте дізнаємося, скільки кілограмів ось ці гірі. Одна 3 кілограми, а інша 1 кілограм. Як дізнатися, скільки разом вони важать? 3 додати 1. Це буде 4. Так, це буде 4. Подивіться, будь ласочка, якщо вони на рівних, а тут 4 у нас кілограми праворуч, то дивимося. У нас є диня і гіря. Гіря ми бачимо 2 кілограми. Тоді скільки має важити диня, щоб було 4 разом з гір'єю? Гіря 2, а диня має важити, щоб стало 4, також 2. Як це можемо по-іншому ще дізнатися? Ми можемо 3 додати 1, розписати більш довгий, більш складний вираз, та відняти ось цю гірю, яка поруч з динею, відняти 2. Ми з вами вже порахували, що маса дині 2 кілограми. Домашнє завдання. На сторіночці 13 завдання номер 5 з будиночком. Вам потрібно переписати ці вирази в зошит в клітинку та знайти значення виразів.
І наостанок кольоровим олівчиком зафарбуйте одну клітиночку в своєму зошиті зеленим кольором, якщо все було легко, помаранчевим, якщо вам все вдалося, синім, якщо було складно. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.